27 червня. Вівторок. Вплив наших слів і вчинків. Бо Ездра поклав у своєму серці досліджувати закон і виконувати його, і в Ізраїлі навчати приписів і судів. Ездри 7:10. Ездра був нащадком Ааронового покоління, священником, якого Бог вибрав, аби він став знаряддям добра в Ізраїлі та повернув священникам минулу честь і повагу, оскільки їхня слава за час полону сильно потьмяніла. Ездра вирізнявся розсудливістю і святою ревністю. Він був також ученим мужем, книжником, який добре знався на законі Мойсея. Усе це сприяло тому, що він став видатним діячем свого часу. Божий Дух спонукав Ездру досліджувати історичні і поетичні книги Біблії. Вони дали йому правильне розуміння глибини Божого закону. За час полону пізнання Божої волі було певною мірою втрачене. Тому Ездра зібрав усі екземпляри закону, які йому вдалося знайти, і поширив їх серед Божих дітей. Він став учителем закону та пророцтв у школах пророків. Чисте слово, яке так старанно викладав Ездра, давало людям безцінні для того часу знання. Деякі із пророцтв мали незабаром здійснитися, і Ездра старанно досліджував невідоме для народу світло. Він прагнув осягнути це знання, щоб потім навчати людей жити згідно з принципами Божого Слова. Ездра бажав навчати інших усього, що йому самому було відомо. Він став Божим рупором, викладаючи людям святі принципи, якими керуються жителі небес. Навчаючи людей, він передавав їм знання вічних і непохитних істин. Коли Ездра працював, викладаючи людям здобуті ним знання, його здібності примножувалися і розвивалися. Він став Божим свідком у цьому світі, відкриваючи людям, що являє собою біблійна істина, коли вона перетворюється в щоденне життя людини. Слова та вчинки Ездри впливали на його співвітчизників, тому що Божий Дух перебував з ним. Він старанно готував своє серце до тієї роботи, яка, як він вважав, була доручена йому небом. Він досліджував слова Писання, які свідчили про обов'язки Божого вибраного народу, і знайшов урочисту обітницю, дану Божим народом. Бути слухняним Богові та його словам, а також обітницю Божих благословень для слухняних. Кожному з нас доручена певна робота, яка може бути виконана лише завдяки освяченим зусиллям. Чи дозволимо ми, аби приклад Ездри став дороговказом у нашому житті і навчив нас правильно використовувати наше знання Писань? Давайте ж і ми, на прикладі Ездри, зробимо так само, покладемо у своєму серці досліджувати закон і виконувати його.